Що треба робити після травми? Є такий простий для розуміння протокол POLICE. Кожна буква означає захід, який потрібно виконати після ушкодження. Перша буква P – Protection, тобто захистити ушкоджену ділянку від можливих зовнішніх впливів. Друга буква та третя OL – Optimal Loading, оптимальне навантаження. Керуйтесь больовим синдромом. Якщо якесь навантаження викликає біль, уникайте його. I – Ice – холод. Дуже ефективний дієвий засіб. Аплікація холоду на 20-30 хвилин кожні 2-3 години в першу добу після травми значно полегшує біль та зменшує ступінь набряку. C – Compression – еластичне бинтування. Також значно зменшує симптоми болю та запалення, покращує самопочуття. І Elevation – підняте положення. Підвищене положення для зниження ступеню набрякового синдрому. Даний протокол, даний алгоритм дій, він значно знизить симптоми, значно покращить самопочуття, але він не виключає необхідності звернення до лікаря при наявності гострих пошкоджень. Тільки кваліфікована лікарська допомога дозволить отримати точний діагноз та точні рекомендації та прогнози щодо лікування.